Діагностувальна робота. Звуки і букви, склад, наголос. Перший варіант. Спиши текст та виконай завдання за змістом тексту. Зупиняй відео. У завдання записуй тільки букву. Перше. Познач слово, у якому більше звуків, ніж букв. А. Рядами. Б. Здоров'я. В. Дітям. Друге. Познач слово, у якому чотири склади. А. Бджоли. Б. Живуть. В. Дерев'яні. Розписуй. Третє. Зроби звукобуквений аналіз слова сім'ї. Четверте. Запиши, що автор сказав про мед. Самооцінка. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.